Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Геноцид українського народу та могилізація продовжуються. У Харкові перехожі стали свідками, як троє ТЦКшників били ногами хлопця. Молодого хлопця, який качався по землі, вони його били ногами. Спочатку хотіли затримати, хлопець упав на землю, крутився, не давав себе зв'язати, одіти на себе кайданки. Тоді у нього забрали речі, підкреслюю, забрали особисті речі, стаття Кримінального кодексу, і почали бити ногами. На те, що натовп кричав: "Поліцію, ми зараз викличемо, відпустіть хлопця", ТЦКшники не реагували від слова зовсім. Крапка. Далі під'їжджає чорний автомобіль, один з ТЦКшників біжить до натовпу, відволікаючи увагу, кричачи, що я теж воював, знімайте мене, він на нас кинувся, розбив мені губу. В цей час ТЦКшники запакували хлопця в чорний автомобіль і повезли. І цей хлопець, побитий ногами, буде воювати. І як він буде воювати? З яким серцем? Мобілізація давно перетворилася в Україні в могилізацію. І на вигляд цьому хлопцю не було 25 років. 25 років не було. Це про вчорашню постанову Генерального штабу, який забороняє від 18 до 25 років мобілізувати і від 50 до 60. Але ТЦК забило на Генштаб, ТЦК забило на Міністерство оборони, ТЦК забило на всіх в Україні. Тому що у ТЦКшників є план мобілізувати як можна більше українців і самим залишитися живими, ситими і нагодованими, і з кишенями, забитими баксотою. І вони це роблять. ТЦКшники – нелюди, кати українського народу. Моя суб'єктивна думка українського журналіста. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.